Пошкоджені будівлі, автомобілі, загиблий автослюсар, восьмеро травмованих. Це наслідки ранкового ракетного обстрілу Кропивницького. Російська армія поцілила в енергетичне підприємство.
Ворог запустив, ймовірно, ракету Х-59, пошкоджено будівлі на кількох підприємствах, які належать місцевим енергетикам. Також було пошкоджено опору лінії електропередач 35 кВт. Через ракетну атаку в окремих мікрорайонах обласного центру були перебої з постачанням електроенергії і води. Зараз все відновлено.
Внаслідок ракетної атаки пошкоджений ремонтно-виробничий об'єкт «Укренерго» та об'єкт «Кіровоградобленерго». Пошкодження не призвели до збоїв в роботі магістральної мережі. Внаслідок обстрілу були знеструмлені повітряні лінії. Через це без напруги лишилися побутові споживачі та залізниця. Електропостачання відновили. Це інформація від речниці обленерго Олени Данильченко. У травмованих працівників осколкові поранення. Чотирьох чоловіків привезли в лікарню швидкої медичної допомоги. У них травми рук, ніг і черепно-мозкова травма, розповіла заступниця медичного директора Олена Бондар.
Знаходились в стані середньої важкості. Стан хворих стабілізований. Проведені на даний час оперативні втручання, видалені металеві уламки. Хворі перебувають в палатах після оперативних втручань в стабільному стані і на даний час їх життю нічого не загрожує. Чотири чоловіки віком від 38 до 66 років.
Ще чотирьом травмованим надавали допомогу в обласній лікарні.
В основному це були оскольчасті поранення голови, також верхніх та нижніх кінцівок. Після чого були пацієнти обстежені, оглянуті нейрохірургами, оглянуті торакальними, абдомінальними хірургами, виключено черевну травму, травму грудної клітки, виконано первинну хірургічну обробку ран голови. Троє пацієнтів відмовились від госпіталізації, один пацієнт госпіталізований в нейрохірургічне відділення зі струсом головного мозку та стороннім тілом правого ока, яке вже видалили.
Після ранкової ракетної атаки у Кропивницькому протягом дня ще двічі лунали вибухи. Начальник військової адміністрації повідомив у своєму телеграм-каналі, що відпрацювала ППО. Інформація щодо постраждалих і руйнувань уточнюється. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.